Вітаю всіх, на зв'язку команда Shark Trade. Почнемо аналітику із місячного періоду по біткоїну. Бачимо, що ціна взаємодіяла з даним імбалансом і найближчим інструментом з іншої сторони являється даний свінг. Якщо подивитись на тижневий таймфрейм, то у тижневому імбалансі ми отримали даний свіп, і найближчим інструментом уже на тижневому таймфреймі залишається даний фрактал, до якого зараз цікаво отримати ріст. Також всередині свіпу ми бачимо те, що ціна залишала денний імбаланс, до якого зараз на початку тижня цікаво бачити відкат, і потім уже всередині тижня продовження руху вгору та зняття цілей вище. Тригером для того, щоб знижуватись, може бути зняття цього свінга, котре спричинить відкат сюди. Тому найближчим, на що хочеться звертати увагу, є даний свінг після того, як його знімуть. На 4-годинному періоді бачимо те, що рух вгору вже слабшає, оскільки ціні не вдається сформувати у ньому імбалансу, тому ймовірність того, що ми знімаємо денний фрактал, додатково перед яким є 4 години, і це потенційно спричинить відкат, є великою ймовірністю. Тому будемо слідкувати, як ціна себе тут буде поводити. Але потрібно розуміти, що в будь-якому випадку лонг-позиції будуть в пріоритеті, і найкращим варіантом буде розглядати тут лонг і тут краще шорти упускати, хоча він тут може бути даний. Ось. Глянемо також графік TOTAL. До ATH капіталізації залишається досить великий ціновий проміжок. І ми бачимо, який запас у нас ще є до ATH: 30%, до свінга ось цього 18%. Також бачимо те, що перекривався імбаланс, від якого цікаво бачити рух вгору. На тижневому таймфреймі те саме, був свіп в імбалансі, після якого цікаво бачити розширення та оновлення максимуму загальної капіталізації. Тепер перейдемо до ефіру. Бачимо, у нас між BTC та ефіром SMT, в рамках якого ефір вказує на свою силу через те, що BTC знімав лоу, а ефір ні, тобто SMT в сторону сили ефіру, якщо так можна виражатись. На денному таймфреймі аналогічна інформація, був сформований імбаланс, тільки тут уже в нього заходили, на бітку не заходили. Відповідно, зараз цікаво торгувати.
з метою зняття даного свінга, і бачимо, що в результаті перекриття 4-годинного, точніше денного імба, сформували 4-годинний, і вже від нього цікаво бачити рух вгору, як мінімум. Тут можна було розглядати позицію з метою зняття цього свінга. Тобто з упередженнями на тиждень розібрались, глянемо ще додаткові графіки, такі як біткоін-домінація. В цілому, частково план починає відпрацьовувати. Ми прийшли в преміум ось цього масиву. Тут зняли даний пул і бачимо реакцію домінації. Зараз просто можемо зайти в преміум більш молодшого масиву і вже звідси падати. Особисто я очікую як мінімум відкат в дисконт цього масиву, а в цілому хочеться побачити оновлення цього мінімуму, що дасть можливість подихати альті, та зараз якраз один із найкращих періодів, щоб розглядати вхід в альткоїни, тому що капітал із бітка може переливатись і загальна капіталізація може рости. На цьому відео закінчено. Будемо раді активності в коментарях і до зустрічі!